Друзі, всім привіт! Починаємо наш влог з острова Закінтос. Це Греція. Я в Греції вже не вперше. Я була на Санторіні, але Закінтос – це дійсно поки що мій фаворит. Я тут вже третій день, тільки зараз починаю для вас знімати. Я думаю, що до кінця відео ви зрозумієте, чому я так кажу. Тому що це дійсно якийсь райський куточок в Європі з неймовірним кольором води, з бірюзовим кольором моря, з неймовірною природою, пляжами та містом, по якому, в принципі, дуже цікаво гуляти, хоча мало островів можуть цим похвалитись. Зараз вересень, плюс 30 градусів, жара. Як то кажуть, коли закінчується літо, ти можеш продовжити літо тільки за гроші. Я свідомо дивилась локації в Європі, де буде зараз у вересні плюс 30 градусів, жара, щоб ще встигнути покупатись, позагорати, дійсно відпочити і зловити ось ці останні дні літа. Тут дуже класний клімат, тут жарко навіть в вересні, до кінця вересня, в принципі, сміливо можете сюди приїжджати на відпочинок. І насправді Закінтос мене покорив. Давайте ми зараз з вами відправимось на один з пляжів Закінтоса. Це буде пляж Каламакі або Лагонос. Я зараз ще не вирішила точно який. Я дійду до автобусної зупинки. І, в принципі, який автобус першим приїде, на той автобус я і сяду. І потім буду вам все потихеньку показувати. Поїхали. Бачите, ось цей корабль величезний просто. Він перевозить людей з острова Закінтос на материкову частину Греції. Тобто можна просто перепливти море. Ось, до речі, сам Закінтос. А ось, дивіться, друзі, зупинка, вже зібрались люди. Автобус ходить не дуже часто, але можна підлаштуватись. Проїзд коштує 2 євро. Ну, це, звісно, набагато дешевше, ніж їздити на таксі. А в ту точку, куди я зараз їду, таксі б коштувало там від 50 євро і більше. І це туди і назад, якби це вже 100 євро і більше. На автобусі всього 2 євро. Вирішила трошечки перекусити перед пляжем. Що в мене тут? В мене тут грецький салатик, коштує 10 євро. Що ще їсти в Греції, як не грецький салатик? В мене тут картопелька фрі, ціна 5 євро і кола Зіро, ціна 3 євро. А зараз покажу вам, з яким виглядом взагалі я зараз буду їсти свій обід. Давайте переверну камеру. Дивіться. Оп. Ось таке море, ось такі скелі. Вау!
Знаєте, що це таке? Це огороджені яйця черепах. Тобто тут черепахи в період гніздування закопали свої яйця, утрамбували піском. Тобто одна черепаха закопує від 100 і більше яєць. Вони утрамбували піском, поповзли назад в море, а тепер тут черепашки маленькі дозрівають. І вночі або рано на світанку вони можуть вилупитись, пробити скорлупу і поповзти в своє звичне середовище в море. Тобто можна навіть за цим поспостерігати, якщо зняти готель десь неподалік, або, можливо, є бажання встати рано і приїхати десь там о 4 ранку, можна поспостерігати за цим явищем. Вау, клас! Не знаю, чи це міська рада огороджує, чи це просто якісь волонтери, але, бачите, все огороджено, сюди не можна заходити і не можна чіпати яєчка, які відклала черепашка. Значить, я накупалась, назагоралась і піднялась на гору, щоб подивитись на весь цей неймовірний вигляд, пляж і скелю з висоти. Подивіться власними очима, наскільки це гарно. Просто який колір води, яка чудова природа. Знаєте, тут дійсно душа відпочиває. Друзі, всім привіт! Починається новий день і починається він з екскурсії по морю. Я вже на кораблику, і сьогодні я відвідаю найтоповіші, найвизначніші місця Закінтосу. Це Navagio Beach, знаменита бухта з бірюзовою водою. Коли ви в Google вб'єте слово Закінтос, ви обов'язково побачите фото з цього місця, тому що це така візитівка острова і must-have для відвідування, а також я відвідую сьогодні Блакитні печери. І, звісно, це все вам покажу. Вартість тура коштувала 33 євро. Це трьохгодинний, здається, тур, і ми відвідаємо три локації. Буде три зупинки, можливість поплавати, тому подібне. Не знаю, чи буду я плавати, але подивитись точно хочеться. Ось кораблик, на якому я зараз попливу. А ось там, бачите, в нас місто Закінтос, в якому я, власне, і живу. Тобто місто має таку ж назву, як острів. Острів Закінтос. На острові є багато міст, але найбільше це місто Закінтос, в якому я, власне, і живу в готелі. Зараз ранок, дуже гарно падають промені сонця на місто, все таке біленьке, на фоні скель, дуже гарно.
Перша зупинка була біля Блакитних печер. Це природні арки у вапнякових скелях північного узбережжя острова. Вони відомі своїм неймовірно смарагдово-блакитним кольором води. Я, до речі, боюсь плавати, коли не дістаю ногами дна, але працівник корабля запевнив мене, що солона вода буде виштовхувати. Тож я взяла поролонову палку, яку кладуть під груди, щоб легше триматись у воді, і поплила. Я була в захваті. Плавати в оточенні скель в такій воді – це зовсім інші відчуття, ніж купатись на бережку біля моря. Адреналін, дофамін і всі ці штуки просто зашкалювали. Ну а далі ми вирушили до пляжу Navagio. Я не вірю, що це насправді. Я не вірю, що такий колір води існує в природі. Це знаменитий Navagio Beach, бухта з неймовірно блакитною, просто не знаю, такої в природі, здається, не існує водою. Тут знаходиться кораблик, знаменитий кораблик, який колись втікав з контрабандою від грецької поліції і через шторм і технічну помилку сів на мілину. До речі, колись тут був пляж, тут можна було купатись, але потім скелі почали обвалюватись. Був обвал в 2018-му і в 2022-му. І місцева влада заборонила зараз тут висадку, купання, тому можна лише під'їхати і ось так просто подивитись на це все. Ну що, підморила мене трошечки прогулянка морська. Я вже зайшла додому, переодягнулась, покупалась, бо після морської води волосся як солома, купальник мокрий, неприємно, тому я забігла додому, зробила всі свої необхідні процедури і вийшла поїсти, бо вже така голодна, що просто жесть. І я зараз буду їсти фірмову грецьку страву гірос. Це як шаурма, але в розібраному вигляді, тобто все окремо, всі складові. Буду зараз просто їсти за дві щоки, а потім вам розповім свої враження від прогулянки.
Так, друзі, давайте поділюсь моїми враженнями про круїз. Мені сподобалось, насправді, дійсно такі місця, які варто хоча б раз в житті побачити. І просто дивишся на цей колір води і не віриш, що таке насправді можливо. Я навіть поплавала, хоча я думала, що не буду, тому що я зазвичай не плаваю, якщо я не дістаю ногами дна. Але мене працівник корабля переконав, що морська вода, сіль, вона виштовхує і що я точно не потону, хоча там глибина була 6 метрів. Тому я наважилась, довірилась і не жалкую, тому що було дійсно дуже класно. Але сама прогулянка на кораблі мені не сильно сподобалась, тому що трошечки і вкачувало, трошки воно хитало той корабль. І, в принципі, це було занадто довго в плані того, що, ну, я розумію, що все одно треба було доїхати до того місця, да, до того, до того, до того. Але виходить так, що на локаціях ми були буквально там 5-10 хвилин максимум, а всі решта часу, там 3 години плюс, це було просто поїздка на кораблі. І його інколи так хитало туди-сюди. Я намагалась там по роботі, мені треба було дещо відповісти, а коли ти щось друкуєш, ну, в кого вестибулярний апарат не суперміцний, скажімо так, не знаю, як це правильно казати, то коли ти в автомобілі на задньому сидінні або там на кораблі щось друкуєш, тебе відразу починає вкочувати. Тобто мене там трошечки підкачало. Я зрозуміла, що, можливо, круїз на лайнері – це не для мене, хоча раніше у мене були такі думки. До речі, напишіть, чи це буде те ж саме, чи там все ж таки чимось воно буде відрізнятись, ну, в плані от самого вкачування. Але, ну, один раз точно варто було поїхати, і самі місця, ось ці ось в Navagio Beach, да, Блакитні печери, це просто топ, це 100 із 100. А знаєте, чим мені ще дуже сильно подобається Закінтос? Тим, що тут не просто глухий острів, знаєте, як це буває, де просто там так гарне море, гарна природа, але окрім того, що лежати на пляжі, більше, в принципі, нічого робити. Ні. Тут міста дуже цікаві, розвинені. І ось я зараз гуляю, дивіться, по Закінтосу. Зверніть увагу, як це все виглядає. Тобто ось просто якась вуличка така туристична з ресторанчиками, ну дуже гарно. І насправді цілий день можна вбити просто на те, щоб гуляти по місту Закінтосу. Да? Закінтос таке ж саме назву має острів. Тобто це головне місто, але є ще й інші. Тобто можна навіть їздити в інші міста і дивитись, що там як. Тому, ну, клас, Закінтосу ставлю, не знаю, 10 з 10. А ось це, ось, дивіться, не туристична, а просто звичайна вулиця острова, де, я впевнена, живуть просто місцеві жителі. Ось такі балкони, стірочка, все як в нас, в принципі, але, ну, будинки... О! Oh my God! Oh my God! Вона дуже страшна.
Знаєте, що я помітила? У них майже у всіх, от зараз, ну, буквально там 6 вечора, тобто не так, щоб пізно, у них на вікнах ось ці ось перегородки, да, закриті вікна, тобто неможливо підглянути, що там всередині, не так, як в Парижі. В Парижі взагалі отак от ходиш і просто дивишся, що в кого в квартирі відбувається. Я зараз, друзі, на центральній площі міста, зараз вже вечоріє, сонечко зайшло, але люди все одно продовжують гуляти. І насправді тут двіж на цій вулиці, він взагалі не закінчується до самої ночі. Музика грає, люди ходять, сміються, гуляють, діти грають в футбол. До речі, мені здається, що місцеві, прям тут хлопці дуже активно малі приходять, грають в футбол м'ячем на цій площі. Он там от мій готель зараз. Так, дайте його зловити, бо камера, екранчик маленький, не бачу. Ось мій готель. Так, це центральна площа міста Закінтос. Тут починається взагалі там набережна в ту сторону, туди там головна туристична вулиця. І поселилася я в центрі міста, тому що для мене було дуже важливо відчувати безпеку. Все ж таки я їхала сама, я їхала на острів, і я розглядала варіанти готелів, де, можливо, там готелі були якісь більш помпезні, з басейнами, в мальовничих локаціях. Вони не були, до речі, там дорожчі, але мене трошечки були хвилювання з приводу того, що там такі великі готелі знаходяться в дуже віддалених куточках. А я знаю, наскільки я люблю там ходити дуже багато пішки, досліджувати. Та й взагалі вночі не хотіла, щоб приходили якісь погані думки, хотілося жити в центрі міста, відчувати безпеку і щоб тут постійно була якась активність, були люди, і ти розумів, що життя триває, що ти не десь там, знаєте, в глушині острова серед просто дерев, скал і моря. От. Так, прошу не звертати уваги на бардачело. Я вам забула показати вигляд з мого балкону. Дивіться, у мене в номері дві кімнати, і ось такий вигляд відкривається з кожного балкону кожної кімнати. Виходимо і бачимо вигляд прямо на море. Центральна площа, порт. Вау! Супер!
Ну що, друзі, приїхала я на Кері Біч і, як бачите, не прогадала. Я обрала цей пляж, тому що він знаходиться по дорозі до того місця, в яке я хочу ще сьогодні потрапити на захід сонця. Але, в принципі, пляж дуже атмосферний. Лежаки безкоштовні, тобто, якщо ти бачиш вільний лежак, ти можеш його займати. Пляж галічкою, не пісочок. Це для мене мінус, але я думаю, що для різноманіття все одно буде непогано. Місце дуже красиве. Друзі, ледве-ледве я потрапила на Мізітрес. Не все виявилось так просто, як я уявляла. Щоб ви розуміли, з Кері Біч я намагалась викликати сюди таксі. І жодне таксі просто не приймало замовлення. Тобто ні підвищення тарифу, нічого не допомагало, тому що я розумію їх логіку. Вони переважно таксисти всі працюють там в Закінтосі, в Лаганосі, да? Чи в Лагані, путаю, як правильно казати. А щоб доїхати сюди, це виходить їм потім їхати холостими. Ну, вони так думають, хоча я б домовилась, бо щоб ми поїхали назад разом. Але саме в додатку я якби не можу цього зробити ніяк. Тому я вицепила водія на наступний день і домовилася, що він забере мене з готелю, привезе сюди, почекає півгодинки і потім поїде зі мною назад. Тобто, що він не поїде холостим. Це все мені обійшлось в 100 євро. Але зараз, йдучи по тій стежці, яка веде на оглядову точку Мізітрес, я розумію, що просто це було настільки правильне рішення, що я все ж таки не відмовилась від цієї ідеї, що я все ж таки знайшла спосіб сюди потрапити, тому що ті види, які я зараз бачу, це просто щось неймовірне. У мене навіть спочатку накочувались просто сльози в прямому сенсі цього слова від цієї краси. І це ще я навіть не дійшла до кінцевої точки. Друзі, просто подивіться на цю красу. Тут просто без слів, я навіть не буду коментувати. Це те, що точно треба побачити хоча б раз в житті.
Друзі, я приїхала на пляж, який називається Banana Beach. І знаєте, що найцікавіше? Мені його порадив чат GPT. Але чомусь, коли я дивилась там підбірки в Тіктоці чи де ще там топ Beaches Zakynthos, да, чи топ Places Zakynthos, він ніколи не потрапляв в ці підбірки. І я думала, що, мабуть, тут нічого особливого. Але все ж таки вирішила в останній день сюди заїхати. І ви знаєте, це дійсно найкращий пляж, який я бачила поки що. В плані, звісно, він не найкращий по там незвичності якійсь, чи, можливо, там мальовничості, але він суперкомфортний. Подивіться, скільки лежаків, дуже багато вільних лежаків, все дуже гарно, величезна, широка пляжна смуга. Тобто я впевнена, що він дуже-дуже комфортний. І я прям рада, що я сюди приїхала. Ну що, друзі, я вже зайняла лежак. Лежак тут коштує 30 євро. Це трошечки дорожче, ніж в середньому по Закінтосі. Тобто, зазвичай оренда одного лежака – це десь 10-15 євро на більшості пляжів. Тут дорожче, але і рівень пляжу, рівень сервісу тут значно вищий. Ну, як мінімум, він тут є. Тобто є меню біля кожного лежака, можна замовити їжу, напої, ходять офіціанти. Є нормальний душ, є нормальний туалет, так можна сходити. Тобто зазвичай на якомусь іншому пляжі Закінтоса, навіть якщо він буде супермальовничий, там між скал, дуже з гарною природою, така якась бухточка, так? Тобто, ну, вони теж варті відвідування, але, наприклад, якщо ти хочеш там сходити в туалет, то це треба йти в якийсь найближчий ресторан, робити там замовлення, щоб сходити в туалет. Тобто сервіс тут дійсно вау, і я прям вдячна чату GPT за таку рекомендацію. Давайте покажу вам ціни в меню. Так, ну, наприклад, снеки там в середньому 13 євро, 12 євро, бургери 16 євро, салати 13 євро, риба там 20 плюс євро, паста 20 плюс євро.
Гриль теж 20 євро в середньому. Тобто ось такі ціни, напої. Давайте покажу теж, яку ціну. Ну, кола Zero 4 євро. Трошки дорожче, ніж в середньому по острову. Тобто, дивіться, в середньому в ресторанчиках на Закінтосі десь 3 євро кола коштує. Якщо в супермаркеті, то це десь 1 євро. Мені здається, це приблизно так, як і в нас в Києві ціна. Ось такі смузі є. 6,50. Я собі замовила смузі, замовила бургер-меню і колу Zero. Thank you.
You're welcome.
Ну що, друзі, ось і підійшла до кінця моя подорож на Закінтосі. Я зараз буду їхати в аеропорт. Там на літаку летіти до Будапешта і звідти пересяду на потяг до Києва. І насправді, що я хочу вам сказати, перед цією поїздкою я думала, а чи їхати, чи варто, чи їхати самій. Взагалі, от коли ти сидиш в Києві вдома, тобі здається, що ну що там та подорож, ну що там я такого нового побачу, та й взагалі, може, краще попрацювати. Я ж, до речі, вам не розповіла, чим я взагалі займаюся. Якщо ви новенький, дивитесь мій влог просто з YouTube рекомендацій, то не думайте, що я тревел-блогер. Тобто влоги я просто знімаю в задоволення. Я в першу чергу блогер в Інстаграмі, шукайте в пошуку RIRIKATRIN, підписуйтесь. І займаюся я тим, що навчаю людей заробляти в онлайні. Я навчаю людей професії таргетолога, да, яка дає можливість працювати в будь-якій точці світу з ноутбуку, налаштовуючи рекламу для бізнесу. 4 роки моєму курсу з таргету, я сама була таргетологом, я сама досягла в цій сфері великих результатів. І зараз, наприклад, я дуже пишаюсь своїм курсом, тому що ось ми робили нещодавно оцінку якості за анкетами, які заповнювали студенти в 2025 році. В нас середня оцінка якості уроків і матеріалів 9,9 з 10. Це просто неймовірна оцінка. А середня оцінка готовність радити цей курс іншим людям і своїм друзям, це NPS називається, 10 з 10. Таких результатів на ринку просто не буває. Тому якщо ви хочете опанувати онлайн-професію, подорожувати і заробляти онлайн, приходьте до мене на курс таргету. Також у мене є курси, які не дають нової професії, але дають можливість розвинути дуже важливі скіли. Це навчання з блогінгу і продажів через блог, а також курс штучного інтелекту, де я розповідаю, як вижимати максимум з чату GPT, як писати промпти, як працювати з чат GPT на професійному рівні, а також, звісно, генерації контенту через штучний інтелект. Тому обов'язково переходьте на мій інстаграм, а в коментарях або в описі до відео я прикріплю посилання на наш відділ підтримки, куди ви можете написати і дізнатися всі подробиці про курси.